Вам колись було цікаво, як виникають нові сервіси? От я, наприклад, планував записати курс по UTM параметрам. Це такі мітки для аналітики, просто тому що ніхто не розбирається в цих параметрах. Пішов в пошук, знайшов з десяток сервісів по генерації UTM міток, але жоден з них не підтримує шаблони, не підтримує динамічні мітки під різні рекламні мережі, не видає помилки, якщо ви ставите щось неправильно. Прийшлося відкладати курс і сідати писати свій інструмент. Зараз покажу. От здається, що це просто одна сторінка з полями, але насправді це дуже потужний інструмент, тому що він може підтягувати інформацію із різних рекламних кабінетів і автоматично показувати вам, в якому полі повинно бути яке значення. Наприклад, я поставлю Meta Placement, Paid Social, і одразу в мене формується правильне посилання. Дивіться, якщо я зазначу конкретне посилання, воно буде одразу з посиланням і знаком питання, але за замовчуванням в Meta знаку питання спочатку не буде. Це потрібно, щоб ви могли легко вставити це в рекламний кабінет. Якщо я поставлю, наприклад, Google Ads, то в мене буде кнопочка "Зробити динамічну URL-адресу". Якщо я поставлю, наприклад, прямі повідомлення і спробую вписати щось в source, то в мене буде помилка, яка буде попереджати, що краще так не робити. А чому так краще не робити? Можете подивитися в відео, а також почитати більш детальніше нижче, є прямо всі детальні інструкції.